Чим ремонтувати американські бітки? Відповідь проста: ніхуй покупать американські бітки. Та я поясню чому. Тому що у нас люди купують оце американський хрень. Він бачить на Копарті цю машинку. О, та там легесенький скользящий удар, але шляпа вас жде тоді, коли цей автомобіль припливає. В зуму за автомобіль ви заплатили, за розмитнення заплатили, всім, сука, заплатили. Вам достається ось омріяна херня, ви знімаєте і ахіряєте від того, скільки туди ще коштів треба засунути. І так, 80%, навіть більше людей не бачать те, які є скриті ремонти. І потім починається, ми для того, щоб вклеїтися в бюджет, треба десь щось зекономити. І вже чомусь купуються не оригінальні запчастини, а дивляться в сторону запчастин вживаних, але оригінальних, тому що вони повністю повторяють геометрію цього кузова. Але дивитесь, блін, да коштів не вистачає, тому що вживана оригінальна стоїть майже як нова, і тому треба дивитися Тайвань. Дивимося Тайвань, воно, сука, ні туди, ні сюди не ліпиться, але треба щось зліпити. І тоді починається ліпити з говна і палок. Коли коштів не вистачає, треба зекономити спочатку на палках, а потім на говні. І по ітогу виходять машини, які зроблені отак лівою рукою, обі під хуй заточені і з жопи ростуть. Тому моя порада, якщо ви йдете в історію того, що ви хочете відремонтувати автомобіль, відразу розумійте, що вам ця машина може запросто, от просто легесенько встати по максимальному ринку для того, щоб машина була плюс-мінус нормальна. А ще більше технічної інформації ви дізнаєтесь у нас в інстаграмі. О, там вверху посилання, натискаєте і розумієте, що після підписки до вас буде прилітати десятки оновлень кожного дня, тому що у нас технічних фахівців безліч по різним регіонам. І кожен з них скидає кожного дня різні свої приколи, яких навіть я не можу встигнути подивитися.